Продовжуємо розглядати з вами тему номер 11 з програми ЗНО, і сьогодні поговоримо про поділи Речі Посполитої. Як ми вже з вами говорили, наприкінці XVIII століття три сусіди Речі Посполитої, а саме Росія, Прусія та Австрія, вирішили скористатись слабкістю Речі Посполитої та розділити її території між собою. Результатами цих поділів Речі Посполитої буде зникнення цієї держави, тобто Річ Посполита взагалі зникає з карти світу, вона припиняє своє існування на дуже довгий період. Польська держава відновить свою незалежність тільки після Першої світової війни. Декілька слів про причини поділів Речі Посполитої. Що таке поділи Речі Посполитої? Ви повинні пам'ятати, що загалом відбулись три поділи Речі Посполитої. Це так звані своєрідні міжнародні конференції. Кожен поділ – це міжнародна конференція, на якій Росія, Австрія і Прусія вирішували, які території Речі Посполитої вони заберуть собі. Перший поділ Речі Посполитої – це 1772 рік, другий поділ Речі Посполитої – 1793 і третій – 1795. Варто роки поділів теж пам'ятати на пам'ять. 1772, 1793, 1795 рік. Отже, причинами поділу Речі Посполитої була політична анархія в самій Речі Посполитій, спричинена боротьбою за владу різних шляхетських угрупувань. Тобто в Речі Посполитій була така потужна внутрішня боротьба між шляхтичами за те, хто буде правити в державі. Цим користалися іноземні країни, які постійно втручалися у внутрішні справи Польщі. Також була присутня розорення країни внаслідок постійних повстань, війн зі Швецією та Росією і внутрішніх міжусобиць. Варто пам'ятати, що ініціатором поділів Речі Посполитої став пруський імператор Фрідріх II, який залучив до цієї акції Австрію і Росію. Коли ми говоримо про три поділи Речі Посполитої, наголошую, що ви повинні пам'ятати тільки про роль і участь українських земель у цих поділах. Тобто вам не потрібно пам'ятати, які території самої Польщі ділили між собою Росія, Австрія і Прусія. Ви повинні пам'ятати лише роль, участь українських земель. Отже, за умовами першого поділу Речі Посполитої у 1772 році Австрія відібрала від Польщі Східну Галичину.
Запам'ятаємо, будь ласочка, Східна Галичина – це три сучасні області – Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська. І за умовами першого поділу Речі Посполитої Галичина, Східна Галичина відходить до складу Австрії. В результаті другого поділу Речі Посполитої правобережна Україна відходить до складу Росії. За результатами третього поділу Польщі до складу Росії відходить Західна Волинь, а до складу Австрії частинка Волині. Також у третьому поділі Речі Посполитої було ще раз наголошено, що Австрія має право володіти Східною Галичиною. Та й не лише Східною, а взагалі всією Галичиною, тому що Галичина – це досить великий історичний регіон, який історики поділяють на дві частинки – на західну і на східну. Один нюанс – Західна Галичина населена переважно поляками, тобто це польська етнічна територія. А Східна Галичина населена переважно українцями, тобто лише Східна Галичина є етнічними українськими землями. Ну і невеличка східна частинка Західної Галичини теж населена українцями. В результаті трьох поділів Речі Посполитої ця країна перестала існувати. Таким чином, під владою Російської імперії опинилися всі українські землі правобережжя за винятком Галичини, Буковини і Закарпаття. Галичина, Буковина і Закарпаття потрапили до складу Австрійської імперії. Давайте ще раз подивимось з вами на карті всі ці територіальні зміни. Наголошую, програма ЗНО вимагає знати, вміти показати на карті територіальні зміни, які відбулися в результаті трьох поділів Речі Посполитої. Ви повинні знати дату і показати територію, яка відійшла і до якої країни вона відійшла. Отже, у 1772 році під час першого поділу Речі Посполитої до складу Росії відійшла ось ця невеличка частинка, але це переважно білоруські землі, і там українських етнічних територій практично немає. А до складу Австрії, як ми вже сказали, відійшла Східна Галичина. Ось. Це перший поділ Речі Посполитої. Давайте домовимося, що перший поділ Речі Посполитої я промальовую червоним кольором. Другий поділ Речі Посполитої промалюю зеленим кольором. В 95-му році до Росії, вибачаюсь, другий поділ Речі Посполитої – це 93-й рік. В 93-му році до Росії була передана територія правобережжя. Ось весь цей величезний масив був переданий Росії за умовами другого поділу Речі Посполитої.
І за умовами третього поділу Речі Посполитої 95-го року, який я промалюю фіолетовим кольором, до Росії була передана Західна Волинь, ось ця частинка, а до Австрії невеличка частинка також Волині, так звана Холмщина. Ось ця невеличка частина, Холмщина, була передана до Австрії. Ось ці територіальні зміни ви обов'язково повинні вміти показувати на карті і називати назви цих територій. Так, йдемо далі. Таким чином, в результаті трьох поділів Речі Посполитої всі українські землі були розділені між двома імперіями, між Російською та Австрійською імперіями. На цій карті ви бачите кордони сучасної України, так, темна синя лінія показує кордони сучасної України. Зверніть увагу, червоною лінією показаний кордон між Російською та Австрійською імперіями. Таким чином, вся центральна Україна, так звана Наддніпрянська Україна, яку я зараз промальовую фіолетовим, відійшла до складу Російської імперії. Це дуже важливий момент. В результаті трьох поділів Речі Посполитої наприкінці XVIII століття всі українські землі опинились розділеними всього між двома імперіями, між Російською імперією та Австрійською імперією. До Російської імперії відійшла Наддніпрянська Україна, ось цей величезний масив земель ми називаємо Наддніпрянська Україна або Наддніпрянщина, або Підросійська Україна. Три варіанти назв вживаються по відношенню до цих територій. Наддніпрянська Україна, тому що вона обабіч берегів Дніпра, Наддніпрянщина або Підросійська Україна. А до складу Австрійської імперії відійшла Галичина, Східна Галичина, показую її. Східна Галичина. Нагадую, це сучасна Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська області. Буковина, Буковина – це сучасна Чернівецька область. Та Закарпаття. Ось воно, Закарпаття. Ось ці три історичні регіони, промалюю їх червоним, Три історичні регіони, які увійшли до складу Австрійської імперії, називають західноукраїнськими землями. Західноукраїнські землі, тобто Галичина, Буковина і Закарпаття, відійшли до складу Австрійської імперії. Ще один важливий момент, який я рекомендую запам'ятати. Кордон між західноукраїнськими землями та Наддніпрянською Україною дві імперії, російська та австрійська, провели по річці Збруч. Ось ця червона лінія, яка показує нам кордон між двома імперіями, вона проходить по річці Збруч. Ось якщо ви придивитесь, тут протікає річка Збруч, яка потім впадає до річки Дністер. <clears throat> Наголошую, що цей кордон по річці Збруч був проведений абсолютно штучно. Дві імперії, російська та австрійська, не питали українців, де проводити цей кордон. Наприклад, є багато сіл на Тернопільщині, коли одне село розташоване обабіч берегів Збруча. Тобто частинка села на одному березі Збруча, частинка на іншому, або міста і так далі. Австрійську Російську імперії це зовсім не цікавило. Вони банально домовилися, що кордон проходить по річці Збруч, і все. Таким чином, для українців три поділи Речі Посполитої – це була така національна трагедія, національна драма, бо дві імперії, російська та австрійська, не питаючи думку українців, штучно розділили між собою українські землі. З цього часу річка Збруч стає своєрідним символом. Навіть українці часто говорили за Збручем, на схід від Збруча, на захід від Збруча, тому що річка Збруч стала символом того, як дві імперії банально розділили між собою українські землі. Запам'ятайте, будь ласочка, річка Збруч, вона справді набуває такого символічного значення. Зараз поговоримо про перші заходи російської влади на землях правобережжя. Тобто, як російська влада встановлювала своє панування на території правобережної України. Насамперед, на правобережжі росіяни відразу поширюють свій адміністративний устрій. Українські землі були поділені на три російські губернії: Київська, Волинська та Подільська. Назви цих губерній варто пам'ятати: Київська, Волинська та Подільська. При цьому росіяни абсолютно не враховували історію цих регіонів, адміністративні традиції, які існували до цього часу. Державною мовою на правобережжі, звичайно, стає російська, діловодство велось лише російською та дозволялось також польською мовою, оскільки на правобережжі проживало в той час доволі багато поляків.
Польській шляхті зберігались їхні права та привілеї. Але основні посади у державному апараті, тобто чиновники, головні посади чиновників могли обіймати лише росіяни. Землі католицької церкви були конфісковані і передані російським дворянам. Починається період утисків католицької та греко-католицької церкви, оскільки в Російській імперії всіляко підтримувалась лише православна церква Московського патріархату, а католицька і греко-католицька всіляко обмежувались. Дуже складне питання, як вплинуло включення правобережної України до складу Російської імперії. З одного боку, включення правобережжя до складу Російської імперії припинило свавілля польської шляхти, польських панів і припинило переслідування православної церкви. Але з іншого боку, на правобережжі починається асиміляційна політика Росії, тобто русифікація, насадження російської мови, російської культури, заперечення існування окремого українського народу і переслідування греко-католицької церкви. Тобто, якщо поляки переслідували православну церкву на правобережжі, то тепер, коли прийшли росіяни, починають всіляко утискати греко-католицьку і римо-католицьку церкви. Ну, очевидно, це не менше зло, так, і значна частина населення теж потерпали від цього. Окей. Тепер переходимо з вами до політики Австрійської імперії на території західноукраїнських земель. Ось ще одна карта для того, щоб ви на 100% запам'ятали, які саме території увійшли до складу Австрійської імперії. Будь ласка, ще раз подивимось на карту. До складу Австрійської імперії відійшла Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття. Наголошую, Східна Галичина – це три сучасні області: Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Буковина – це сучасна Чернівецька область і Закарпаття – це сучасна Закарпатська область. Також наголошую, що правильніше говорити, що до складу Австрійської імперії увійшла Східна Галичина, тому що Західна Галичина, як я вже сказав, це етнічні території польського народу. Те саме стосується Буковини. Коли ми говоримо про українські землі, що увійшли до складу Австрійської імперії, правильніше говорити Північна Буковина, тому що існує ще Південна Буковина, але Південна Буковина – це територія сучасної Румунії. Південна Буковина – це етнічна територія переважно румунського народу, тобто там більшість населення румуни, а не українці.
Тому, якщо у вас буде запитання в тестах, які саме українські території увійшли до складу Австрійської імперії, то, будь ласка, говоримо Східна Галичина, Північна Буковина і Закарпаття. Це важливо пам'ятати і не узагальнювати. На території Західного, так, і пам'ятаємо, ці три регіони, Східну Галичину, Північну Буковину і Закарпаття, ми називаємо узагальнюючим терміном західноукраїнські землі. Зверніть увагу, не Західна Україна, тому що Західна Україна – це все, що на захід від річки Дніпро. Але західноукраїнські землі пишеться разом без дефіса. Західноукраїнські землі. Це така усталена назва, яка закріпилася за цими трьома регіонами: Східна Галичина, Північна Буковина і Закарпаття. Австрійська імперія на західноукраїнських землях починає проводити теж свою політику. На території Галичини та Буковини австрійська влада створила адміністративну одиницю під назвою Коронний край Галичини та Лодомерії. Або іноді цей самий регіон називають Королівство Галіції та Лодомерії. Це є синоніми, можна казати Коронний край Галичини та Лодомерії, можна казати Королівство Галіції та Лодомерії. Зверніть увагу, до Королівства Галіції та Лодомерії входила лише Східна Галичина і Північна Буковина. Закарпаття не входило. Чому? Бо Австрійська імперія – це була величезна держава, в складі якої перебувало багато поневолених народів, в тому числі і Угорщина. Так ось Закарпаття було передане під управління Угорського королівства, яке в свою чергу теж входило до складу Австрійської імперії. Тобто формально Закарпаття входить до складу Австрійської імперії, але по факту вся влада на Закарпатті перебувала в руках угорців, тому що Закарпаття в складі Австрійської імперії підпорядковувалось Угорському королівству. Тому на Закарпатті адміністративний устрій відрізнявся від Галичини та Буковини. Зокрема, територія Закарпаття поділялась на 4 комітати, іноді їх називають жупами, комітати або жупи. Звичайно, вся влада у цих комітатах належала угорським феодалам. На жаль, Закарпаття не мало жодних елементів самоуправління в складі Угорського королівства. Назви цих комітатів пам'ятати на ЗНО не потрібно.
Зараз декілька слів про особливості австрійської політики на західноукраїнських землях. Отже, австрійська влада називала жителів західноукраїнських земель русинами або рутенами. У офіційних документах жителів західноукраїнських земель Галичини, Буковини і Закарпаття називали русинами або рутенами. Однак впродовж 19 століття поступово українці, жителі західноукраїнських земель, починають приймати для себе назву українці. Деталі цього процесу ми розглянемо у наступних темах, але довгий час багато українців називали себе водночас і русином, і українцем. Яскравим доказом цього є біографія Івана Франка. Молодий Іван Франко, який народився в Галичині, називав себе русином, а вже в старшому віці, ну не в старшому, в зрілому віці, 35-40 років, він починає називати себе українцем. Тобто це дві такі назви, які довгий час поєднувались. Простіше кажучи, русини – це є давня назва українців, якщо говорити простіше. Найбільшими національними меншинами у Східній Галичині були поляки та євреї. Тобто, загалом, якщо ми дивимося на національний склад, українці становили більшість населення і у Галичині, в Східній Галичині, і в Північній Буковині, і на Закарпатті. Українці становлять більшість населення у всіх цих трьох етнічних регіонах. Однак, у всіх цих трьох регіонах були також національні меншини. У Східній Галичині національними меншинами були поляки та євреї. В Північній Буковині національними меншинами були румуни та євреї, а на Закарпатті – угорці та євреї. Як ви бачите, євреї були всюди. Це пов'язано з тим, що взагалі євреї на той час не мали власної держави, вони були розпорошені по всіх країнах Європи, в тому числі їх проживало доволі багато і в Австрійській імперії. Всі ці три західноукраїнські регіони, звичайно, сповідували християнство, але були певні відмінності. На Буковині більшість населення належали до православної церкви, а у Східній Галичині та на Закарпатті більшість населення належали до греко-католицької церкви. Це теж варто пам'ятати, воно в майбутньому нам пригодиться. На жаль, інтереси українців Австрійська імперія часто не враховувала.
Більшість чиновників і у Східній Галичині, і в Північній Буковині, і на Закарпатті це були австрійці. Також часто чиновниками ставали поляки в Східній Галичині, румуни в Північній Буковині та угорці на Закарпатті. Українців практично не допускали до державного апарату, тобто до посад чиновників, до управління економікою та господарством. Це, звичайно, негативно впливало на репутацію австрійської влади в очах українців. Існувала загроза денаціоналізації українців, тому що, нагадую, денаціоналізація – це коли якийсь народ втрачає свої риси національної культури. Справа була в тому, що офіційною мовою в Австрійській імперії була німецька мова. Навіть сьогодні у Австрії офіційна мова – це німецька мова, так? І це, звичайно, не сприяло розвитку української мови. Відбувається онімечування українців, багато українців запозичують німецькі слова, і це, на жаль, становило загрозу денаціоналізації. Ну і варто наголосити, що в питанні економіки австрійська влада розглядала західноукраїнські землі як сировинний придаток, тобто як ресурсну зону. Західноукраїнські землі цікавили Австрійську імперію виключно як природні ресурси. Зона, звідки можна викачувати корисні копалини, вирубувати карпатські ліси, збагачуватись, тобто сировинний придаток. На жаль, Австрійська імперія робила все для того, аби викачати сировину, корисні копалини, деревину з українських територій, і занадто мало робила, аби інвестувати в розвиток українських територій, тобто в розвиток економіки.